Всім привіт! Сьогодні закупка від мого чоловіка Ярослава. Все на тридцять шість євро. Нам лишилося коло сто тридцять євро, плюс-мінус, плюс сто доларів заначки. І два тижні в Греції. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. На канал. Вікусінька, вважай, не впадь, зайчику.
Оп, і ціна.
Та, все, втікай. Маємо три таких рибки. Кілограм майже триста. І ця рибка нам коштувала, то така хороша рибка, біле м'ясо має і кісточок мало. Бо вже купляла. І це вісім вісімдесят п'ять євро коштує кілограм. І це нам вийшло на одинадцять євро майже. То трохи так не дешево. Ковбаска. Два з копійками, пів кілограма. Звичайно, варена зі салом. Мортадела. Таке саме і в нас є. А салямі ще купив мій чоловік. шістсот п'ятдесят грам. Зараз пошукаю, яка ціна. Салямі нам виходить сім євро. То досить непогано. Шоколадки у нас по вісімдесят дев'ять центів. Маємо дві штуки. То два двадцять. На смак на маргарину, але Ярослав каже, що є масло.
А ну-ка.
Так що не знаю. Можу взяти одну шоколадку і йти до тата.
Я, я, я.
Купили нашій Вікусі такий зошит до малювання, бо вона дуже любить малювати і вже все, що мали, позмальовували. Вся черга до постілі і до всього решти підійшла. Персики більше кілограма, по євро двадцять за кілограм. І як сказати, тут вигідніше брати персики, чим по два тридцять за яблука. Чай півтора євро в пакетиках. Молоко євро десять, щось такого, євро один літра. Таке дійсний дуже довго. Макарони шістдесят вісім центів, то я вже знаю. Ще купив цибульку. Цибулька була по півтора євро за кілограм. Тут менше кілограма. Сир. Яка ціна? Немає жодного поняття. Зараз подивлюся. Така пачка сиру євро шістдесят вісім. І морозиво. Морозиво десь три євро, щось такого плану, шість штук таких звичайних ріжок. Такі саме-саме звичайне. Але смачне. І така в нас гарна закупка.
На тридцять, я вже забула. На тридцять шість євро. Всім хорошого дня і підписуйтесь на канал. Зараз я вам трошки Греції покажу. Бачите, отак. Бачите, балкони як якісь сади. Так.
Мама.
Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Так якось.
Це, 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 це.
<laughs> До побачення.